Окрема думка на каналі ТVi. Я вітаю наших глядачів. Олексій Голобуцький, наш гість сьогодні, політтехнолог, з яким ми будемо говорити про останні події. В режимі онлайн-режиму ми можемо стежити за подіями, що відбуваються. І от з останніх повідомлень стрічка новин про е, заяву е, народного депутата Володимира Макеєнка, якому, як ви знаєте, довірили в керівництво столицею. І от Макеєнко заявляє про вихід з лав партії регіонів. Про це йдеться у відеозверненні глави Київської міської держадміністрації до президента Віктора Януковича та до керівників силових структур. Події, що відбуваються сьогодні у столиці України, це трагедія всього українського народу. Я готовий зробити все можливе для припинення братовбивства та кровопролиття на Майдані Незалежності. Всі прагнуть зупинити війну народу, яка триває зараз на вулицях української столиці. Щойно стало відомо також, що дванадцять регіоналів оголосили про підтримку народу і скликають Верховну Раду. Група депутатів з фракції партії регіонів ініціюють термінове засідання Верховної Ради для проведення парламентського президент... для повернення парламентсько-президентської форми правління і висловлюють підтримку українському народу. Заяву підписали депутати Андрій Деркач, Володимир Зубик, Григорій Смітюх, Олександр Кузьмук, Володимир Пєхов, Володимир Прадивус, Володимир Струк, Микола Сорока, Віктор Бондар, Віктор Тихонов та Олександр та Андрій Табалови. І все це означає, що, власне, пан Олексій в притаманній нашим політтехнологам манері сказав, ну, напевне, що все ж таки ця картинка, яку вони бачать з екрану телевізорів, впливає на них. Але чи справа лише в картинці, яку ми бачимо?
Ну, звичайно, є більш цинічна, так мовити, відповідь. Вони хочуть мати якісь перспективи політичні в майбутній Україні. І, звичайно, зараз оце такий час Ікс, коли всі, хто будуть зараз по, той, по ту сторону барикад, тобто, ну, грубо кажучи, mm-hmm. далі продовжувати заявляти в стилі а-ля Царьов, да, ну, це люди, яким, ну, точно важко буде в нормальній країні майбутнє якесь політичне знайти. І ті люди, які, ну, намагаються хоч якось зберегти е, видимість, принаймні, миру, да, то, щоб, що нас мир...
Ну так, але тут, але тут бачите, яка ситуація. От ми говорили з вашим, ну, можна сказати, майже колегою, Вадим Карасьов, наш був гість в попередній програмі, і він висунув таку думку про те, що насправді проблема не в цих людей, і навіть не, не моральна проблема, власне, депутатів партії регіонів, а питання системи. Система така, що якщо і є там порядні люди, то вони змушені бути, були жити за такою системою. Оця люстрація кадрова чи все ж таки системи, що потрібно тут в Україні?
Ну, в Україні потрібно багато чого зробити, звичайно. І, ну, розумієте, зараз, коли лежать тіла мертвих на Майдані, говорити про люстрацію, про все інше достатньо важко, тому що ми розуміємо чудово, що завтра, можливо, все те, що ми говоримо сьогодні, буде виглядати просто наївним і смішним. А, все ж таки сподіваюся на те, що кровопролиття в найближчим часом закінчиться і почнеться якийсь нормальний процес політичний. Але, звичайно, треба, ну, треба створити такі умови існування країни, за яких чи американський принцип невигідно займатися корупцією, чи європейський вибір, да, це не, ну, грубо кажучи, якщо ти замішаний в будь-яких таких, тебе немає майбутнього, в принципі, да, в, в, в політичній системі країни.
Угу.
Чи з острах, да, там, за китайським чи якимось іншим принципом. Але треба створити систему, за якою е, від людини, в принципі, багато чого не залежало. Від, тому що набридло це постійно чути порядна людина, немає такого детектору, який буде визначати е, порядність чи непорядність людини. Да? І тому оці розмови, порядність визначається виключно діями. І якщо людина в, в, завтра вийде, зніме себе форму Беркута і, і скаже, що от мене змушували, і, ну, розумієте, ми це вже, вже проходили в Нюрнберзі, да, це було, люди казали, а ну ми тут при чому? Да? Тобто люди спалювали людей в концентраційних таборах, да, і потім казали, ну нам наказали, нам, ми виконували наказ, да.
Ми, ми виконували наказ, так.
І, і питання, питання в тому, щоб не було таких можливостей навіть залежати нам, громадянам, від порядності чи непорядності, від того садист е, в якійсь міліцейській формі чи не садист.
Та, але... Та, та.
Да? Тобто ми постійно будемо залежати від цього, да? Тому що коли це, це закінчиться, воно закінчиться, впевнений, да? Е, у нас і так довіра до цих подій було чотири відсотки до міліції. Уявіть собі, що буде далі. Ну, ми повинні...
Ні, ну це ваш оптимістичний прогноз.
Злочинці...
Ми говорили про один відсоток довіри до міліції, і ми констатували той факт, що один відсоток міліції – це все ж таки...
Ми ж саме перед подіями проводили, наше агентство проводило соціологію, да, чотири відсотки, да.
Та. Ну, в якийсь, в якийсь час це... В якийсь час це означало, що сама міліція собі не довіряє, їх, тобто вже, та?
Ну, це знову ж таки, це маніпуляція цифрами, але немає значення, це дуже маленький відсоток в будь-якому разі.
Виходить так. Але, але... Добре, якщо ми говоримо про питання повернення довіри, люстрація, наскільки ймовірно факт існування закону про люстрацію допоможе якомога швидше повернути довіру?
Люстрація на яких, на яких засновах? Розумієте, люстрація – це, ну, стара люстрація, ну, тоді, коли все говорили, треба було проводити двадцять років назад під час незалежності, там зрозуміло все було, да?
Так.
Як провели багато країн, не мають, ну, принаймні, великої кількості тих проблем, які маємо ми. За якою ознакою зараз проводити люстрацію? Ну, розумієте, тобто, е, переберіть всіх, чому наші деякі опозиціонери, навіть не деякі, а дуже велика кількість, вони так само частиною тої системи, яка породила все те, що зробиться зараз. Ця система не виникла з Януковича, вона прийшла до свого логічного закінчення.
Краху, да.
Да, розумієте, тому що ця пострадянська система без люстрації, без економічних е, якихось реформ, тільки побудована на корупції, да, вона висмоктувала скільки можна більш ліберальним способом, більш демократичним способом, тоді дозволяли умови.
Угу. Угу.
Да? А тепер, коли вона знаходиться останні роки на, на, на ну, ну все, висмоктали все практично, да? Вона може діяти тільки таким способом, коли ну, нема можливості вже конкурувати, да, за те, хто більше висмокне. Тобто повинен хтось смоктати один, грубо кажучи. Да? І вони присмокталися останній час, да, останні роки, і довели ситуацію, ну, тому що це, розумієте, нема балансу інтересів навіть в такій поганій справі, як доведення нашої країни до, до дефолту, грубо кажучи. Да? Коли був якийсь баланс, вони там намагалися якось так, ну, теж ми пам'ятаємо за Ющенка і перед цим.
Угу.
Да? І тому тут міняти треба все, але треба з чогось почати. Почати треба з, ну, я, наприклад, прихильник того, що ну, є країни, які є президентськими, які нормально демократичні так само. Є країни парламентські, які нормально демократичні.
Угу.
Да? Проблема не в системі, проблема в тому, що у нас абсолютно залежно, ну, наприклад, якщо б у нас був би справедливий, чесний суд, да, у нас би дев'яносто процентів тих проблем, які ми зараз маємо, не було би просто.
Так, суд чи судді? Про це ми поговоримо.
Суд, суд.
Про це ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТVi. Це окрема думка. Залишайтесь з нами. Олексій Голобуцький висловлює свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Ми говоримо про останні події. Ми все ж таки вирішуємо тут між собою. Тут важко, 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 я думаю, зараз всім людям, які перебувають на Майдані, тому що це і накал пристрастей, це, як кажуть мітингувальники, визвольна війна не може завершитися чиєюсь перемогою, тому що тут не буде ні, ні, ні переможців, ні переможених, тому що це насправді трагедія всієї України. Але якщо ми будемо говорити про певні технології, які, да, навіть не дивлячись на тлі кривавої бійки на Майдані, все ж таки використовуються як з боку деяких українських політтехнологів, так і з боку Росії. Заява ем, ем, пана Медведєва стосовно ситуації в Україні, коли він каже, що влада має повернути повагу до самої себе, щоб від неї, об неї не витирали ноги, як від е, об тряпку. Ви як політтехнолог, як ви оцінюєте такі заяви?
Ну, це, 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 це певна ознака розгубленості російського керівництва, тому що, ну, реально вони вимагають більш...
Технологія в чистому вигляді.
Розумієте, і, на жаль, і президенти, наша еліта політична, і російська еліта, да, постросійська більше, вони живуть в певних міфах і певному ілюзії. Ілюзії, розумієте, вони не бачать, коли ти собі створюєш е, систему тотального контролю, да, і не- і через деякий час тобі вже просто ніхто не доходить до тебе, щоб розповісти правду. Да?
Угу.
Тому ти включаєш телевізор, там все чудово, включаєш там Олімпіада і так далі. І тут, ну, уявіть собі, де дійсно, що люди вклали п'ятдесят мільярдів, е, ну, вклали, е, словом, кудись діли п'ятдесят мільярдів на проведення цієї Олімпіади. Це був, повинен був бути тріумф російської неоімперії, так би мовити, да, сучасного вигляду. І, і тут бамс Україна, да, і, і така ситуація нікого вже не цікавить на, на світі, що там відбувається в Олімпіаді, всіх цікавить тільки виключно Україна. Да? І тут виходить так, що, на жаль, Росія чомусь вважає себе, ну, сама зробила себе відповідальною за ту ситуацію, яка є в країні, саме з боку влади, так би мовити. Да? І, звичайно, не, не дуже, мабуть, подобається, що е, вони, перше, обіцяють гроші, да, вони дали вже гроші, і нічого не відбувається.
Угу.
Відбувається тільки насилля і, е, мабуть, нерозуміння того, ну як, за державою стоїть військо, за державою стоїть е, вся міліція, за державою стоїть, ну, всі, так мовити, силові структури. Да? І ці силові структури не можуть нічого зробити, те, що дратує просто, ну, ту ж саму Росію, да, російську еліту. Як це так? Вони б, вони б міряються на себе. Вони б думають, да ми б це зробили б в кінці кінців за, за один день, би нікого не було б і так далі.
Але ж вони не знають, що Україна не Росія, можливо, тому, бачите, Майдан встояв, Майдан продовжує свою визвольну боротьбу.
Ну, крім того, що Україна не Росія, до того ж, ну все ж таки, я сподіваюся, що наша еліта політична, хоча слово не підходить, звичайно, але наше керівництво,
А чому вас так лякає це полі... визначення політична еліта?
ну, тому що поняття еліти має більш все ж таки глибокі. Люди, які шляхом випадковостей і шляхом багатьох інших чинників, які, не, скажімо так, не знань, не традиції, не поступу, ні багато чого іншого, да, стало. Ну, це важко назвати елітою, але все одно це, це така, знаєш, у нас і держава не є повноцінною і незалежною, так би мовити, да.
Угу. Але знаєте, в такі кризові часи ми інколи дивуємося, тому що інколи навіть ті люди, від яких ми не сподіваємося на якісь великодушні кроки, вони можуть це вчиняти. От, скажімо, начальник, щойно стало відомо, що начальник київського метро пообещал уйти в отставку, если к вечеру не заработает метро. Ну, такий, ну, нібито великодушний крок, що називається. Але, але знаєте, тут...
Ну, це його, це його робота, і він повинен...
Але питання в тому, що ці дві доби, коли не працювало метро, е, на що розраховувала влада?
Мені здається, все ж таки, це от є група людей в керівництві, як яструби, да, які просто вже, ну, вони, так би мовити, діють, можливо, дуже часто вже просто таким наосліп, так би мовити. Да. Ну, давай спробуємо це, давай спробуємо це. Це не стратегія. Ну, те, що це не стратегія, це зрозуміло було з самого початку. А, хтось хоче зірвати Дуже сильно хоче зірвати, знову ж таки, не буду говорити хто, тому що важко зрозуміти, можливо, це і зовнішні сили, хоче зірвати переговорні процеси, тому що, ну, все ж таки справа йшла так чи інакше до того, що все ж таки вдасться якимось чином поміняти Конституцію і поміняти взагалі країну, да, без крові. А зараз, ну, розумієте, зараз, от як, якщо от буквально от за в третій годині, коли там збиралася Верховна Рада, да, о третій, четвертій, там, до вечора не збереться Верховна Рада і будуть далі продовжувати вбивати, післязавтра, чи завтра, чи післязавтра, можливо, це вже буде вчорашній день.
Угу. Е, як думаєте,
Конституція дві тисячі четвертого року, це вже нікого не буде цікавити, почнеться повноцінна війна, і тут вже не буде не до політиків просто.
на порядку денному сьогодні в парламенті ми все ж таки очікуємо, що о п'ятнадцятій годині це екстрене засідання Верховної Ради відбудеться. Ми пропускали різні варіанти в цій студії відповіді на питання, чому саме сьогодні зранку не засідав парламент. Ну і як один з варіантів сьогодні наші гості промовляли такий варіант, що а, можливо, влада сподівалася, що так звані екстремісти, якими лякають сьогодні світ, вони будуть захоплювати парламент і, власне, урядовий квартал, уряд. Цього не відбулося. А люди, які висловлюють недовіру владі, вони наполягають на тому, щоб парламент зібрався сьогодні на екстрене засідання. Які ваші прогнози? Про що сьогодні йтиметься на цьому парламенті?
Ну, перше, спочатку хай вони зберуться, це раз, тому що бажання – це одна справа, інша реальність, на жаль, показує, що от вже бачив в інтернеті Царьов, який в аеропорту, так би мовити.
Так, на цьому засіданні. Так.
Можливо, не він, не він один.
Ні, ну... <laughs> Ні, ні, почекайте.
Е...
Я, я хочу, щоб ми говорили, апелювали лише і говорили перевірену інформацію. Я бачила цей знімок пана Царьова в аеропорту Жуляни. Однак от Вадим Карасьов припустив думки, що насправді дуже багатьох сьогодні депутатів з партії регіонів, як і експертів, політконсультантів, політтехнологів, політологів запрошували на одне з російських телевізійних шоу. Так як ми знаємо, що ну, пан Царьов неабиякий шоумен, він дуже часто...
Ні, я не сперечаюсь, да, ні, ну ми...
Так, тобто це не означає, що він депортує, що він емігрує.
В країні, в країні вбивають людей в центрі міста. Я думаю, що народний депутат, їх всього-навсього чотириста п'ятдесят цих депутатів, і вони народні в такі... Ну, знову ж таки, це, це таке питання. Мова йде про те, що, що вони повинні робити. Вони повинні зробити, перше, сам факт зібрання вже трохи заспокоює ситуацію, що все ж таки є парламент. Да? Існує парламент, і при парламенті все ж таки є можливість домовлятися.
Угу.
Тому що домовлятися ні про що зараз, да? Тому що якщо з одної сторони стріляють, з іншої намагаються відбиватися, ну розмовляти важко.
Угу.
Да? Тут, тут, тут головне, щоб не був пройдений цей етап, коли і вже звідти почнуть стріляти. Да? Бо коли, ну, все одно людей... От це найбільша стратегічна помилка влади в тому, що якщо б це відбувалося в Харкові, в Дніпропетровську, да, це Київ, тут вісімдесят відсотків за соціологією людей підтримують опозиційні сили. Да? шістдесят-сімдесят відсотків, це, це місяця два назад, підтримують Майдан. Да? Тобто це територія, знаєте, з самого початку вже невигідна для влади з точки зору, тому що, ну, будуть підтримувати тут мітингарів і протестуючих, тому що це... А, І починати робити те, що вони роблять зараз, ну вони, ну, ну, можливо, частину злякають, да, але знову ж таки, це п'ять мільйонів населення. Да? Ну, злякається половина, злякається, ну, навіть сімдесят відсотків, але тридцять відсотків достатньо буде для того, щоб, ну, від собі, у нас там скільки, я вже не пам'ятаю, але щось півмільйона людей є зброя на руках, да.
Ну, з Майдану пролунала така цифра.
Да, але знову ж таки, будемо сподіватися на те, що зберуться в Верховній Раді, проголосують цей конституційний акт, так би мовити, да, повернемось до е, Конституції дві тисячі четвертого року, хай оголошують позачергові президентські і парламентські вибори. Це обов'язково, обов'язково треба робити, тому що, ну, в нормальній країні це єдиний спосіб е, випустити пар і
Одночасні, одночасні президент. Угу. За яких умов та може погодитися на саме дострокові президентські парламентські е, вибори влада і опозиція? Ми продовжимо про це говорити одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами, це окрема думка. Дуже багато суперечливої інформації надходить. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». От до початку програми було повідомлення, що, що нібито закриті мости в місті Києві. Однак стало відомо, за перевіреною інформацією, мости в Києві працюють. Ну, а тим часом вже п'ять нардепів із Закарпаття виходять також з партії регіонів. Ця тенденція, що, про що ви кажете, рятуються, та я все ж таки наполягаю на тому, що, можливо, питання не в кадрах, а все ж питання, можливо, в тій, в тій системі, як в, в, в роботі інститутів державного управління. Можливо, ось основа нашої держави, яка, власне, не пережила цієї кризи. Все цей конфлікт протистояння вилився в те, що ми бачимо криваву бійку на, на вулиці. Це означає, що реформувати треба всю систему державного управління. У який спосіб і хто ті люди, які готові взяти відповідальність на такі реформи?
ну, ті, хто ті люди, ну, для цього і проведе, провести треба позачергові вибори в парламенту і президента, для того, щоб визначити, хто ці люди.
Так.
Інших ми не знайдемо, це будуть ті люди, яких ми, скоріш за всього, і знаємо.
Але тут проблема ще довіри до підбивання результатів голосування, тому що ви знаєте цей головний принцип про те, що не головне не як голосують, як рахують і в який спосіб тут система контролю в Україні має, мала би працювати.
Це, це, я, я, я думаю, що після того, що відбулося, моніторинг західних країн і моніторинг внутрішній, ну, від собі, ну, після тридцяти п'яти вже трупів, да, які буде це, і, і, і це, так мовити, це ж ком, вибори, це компроміс, да, між стріляниною і, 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 і от, так би мовити, повним знищенням якоїсь сторін, так би мовити.
Угу. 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 Угу.
Да.
Бачите, але це...
Тому ці вибори повинні відбутися, ну, це автоматично, так мовити, чесними, прозорими і так далі.
Так. Ну, бачите, ми так Нібито вже констатуємо факт цих виборів дострокових президентських та парламентських, але у нас ще немає ймовірної достовірної інформації про те, що президент може на це піти і погодитися, тому що влада наполягає на своїй легітимності. Влада звинувачує опозицію в тому, що якби опозиція достояла до дві тисячі п'ятнадцятого, дочекала, дочекалася і до дві тисячі п'ятнадцятого року, то все могло би пройти у мирний спосіб. І навіть якщо це була б зміна, абсолютна зміна влади.
Легітимність влади закінчується, коли, мені здається, все ж таки в столиці України починають вбивати людей. Це вже, ну, принаймні, це легітимність під сумнівом. Угу. Тут же треба це чітко усвідомлювати, тому що, ну, розумієте, ні, можна з легітимність, звичайно, зберегти. Це треба сьогодні-завтра показати пальцем на тих генералів, на тих чиновників, які надавали наказ, взяти їх під стражу, провести незалежний з міжнародними суддями суд, так мовити, засудити їх, да, посадити на великі строки, розігнати Беркут, там ще багато. Можна, звичайно, це зробити. І, можливо, тоді це і буде підтвердження легітимності. Коли стріляють, і це стріляють, це, це вже, ну, доказів вже мільйон, так мовити, що це стріляє міліція, яка повинна захищати людей, так мовити, да? І влада нічого не робить, вона заявляє про те, що вона нібито бореться з терористами, да? А цих терористів кожен день приходять підтримувати десятки тисяч людей. Ну, це вже, як мінімум, проблема, питання в тому, що треба задуматись над, над легітимністю взагалі. Ну, тут просто, просто треба зробити перезагрузку країни, да? Ну, тут, <laughs> ну, це, це, це логічно. Ми живемо не в Бантустані якомусь, да? Ми не африканська країна, де нема, у нас, ну, принаймні, хоч двадцятирічна, але є традиція виборів, да?
Ну, бачите, ми європейська країна, де, яка мала би демонструвати повагу до інститутів державного управління, до інституту президентства. Але чи не потребує змін цей інститут президентства тут в Україні?
Ой, я знову ж таки вважаю, що проблема не в, не в тому, погані чи добрі закони. Потрібно їх виконувати, потрібно для того, щоб були інституції, які слідкують за їх виконанням, щоб вони були незалежними.
Угу.
Да? Це в першу чергу, це в першу чергу стосується судової гілки влади. Треба створити такі умови. Ну, немає ідеальної конституції, немає ідеальних законів. Є країни, які живуть, ну, взагалі, так мовити, без конституції, чудово живуть. Це, це країни взірці демократії в світі, так би мовити. Да? І, і за тою конституцією можна жити, і за іншою можна жити. Були б незалежні суди і справедливі.
Угу.
Розумієте, чому відбувається? Майдан – це не тільки ж європ, європейський вибір, не тільки там корупція, так, тому що у людей втрачено почуття справедливості, щонайменшого. Да? Тобто люди вже остаточно зрозуміли, що тут нічого доброго, нічого справедливого в цій країні відбуватися не буде. Да? Вони в останню чергу вірять в те, що міліціонер може їх захистити, вони в останню чергу вірять, що без грошей в суді можна добитися чогось і так далі, і так далі. Що там депутати крадуть і ще щось інше, вони це звикали двадцять років до цього, їх це не дивує, так би мовити, да? Що вони там нічого не роблять і так далі.
Ну, насправді, та, насправді, бачите, проблема довіри – це буде не неабияка проблема, з якою може стикнутися новообрана влада.
Як думаєте, чи впорається?
Головне, щоб не був подоланий бар'єр психологічний, щоб не почалася, от знаєте, коли е, ще день-два і, і вже не опозиція буде визначати, е, що робити далі, а буде визначати радикальні політичні сили. Да?
Угу.
А радикальні політичні сили, їх, вони дуже добре вміють воювати, так би мовити, вони вміють це організовувати такі от е, е, системи, так мовити, але вони, але вони е, на складні питання люблять прості відповіді.
Угу.
Да? І, на жаль, що ми можемо зіткнутися, і народ їх підтримує, тому що ну, народ стомився від...
Доведений до відчаю, так.
Да,
А і, на жаль, ще одна сумна звістка, от щойно надійшла, я процитую мову оригіналу. Колонна бойцов В Д В на пути в Киев попала в Д Т П и погибли три десантника. Грузовик из военной колонны с десантниками, следовавший в Киев, попал в аварию. Грузовик из военной колонны с десантниками перевернувся. От я хотіла би, що повідомляю з сайтів міста Дніпропетровська. По словам очевидцев, авария произошла близ села Песчанка. Водитель не справился с управлением, и грузовик выехал с трассы и перевернулся, сообщает наши коллеги. В результате Д Т П, по имеющимся данным, погибли три военнослужащих, еще девять получили серьезные травмы. Ну и эту информацию подтвердили в военной прокуратуре. Ну, з якою метою їхали вони в Київ, ми всі та, можемо собі уявити.
можемо собі тільки уявити. Я не думаю, що це... Ну, все ж таки, я чомусь впевнений, що військовий – це психологічний тиск на, на протестуючих. Тому що, ну, розумієте, міліціонери не всі виконують, так мовити, накази, да? А військові, да, да, не, не, не на сторону, і не розумієте, що а, важко судити про саму, так мовити, цю агресію з того, що, ну, якщо люди дійсно сидять, три-чотири людини достатньо з снайперськими гвинтівками, щоб робити те, що воно, що робиться, так би мовити, да?
Ну, ми бачимо там, вони переходять на, на сторону. Угу.
А коли вони стріляють по людям, які не мають такої відповідної зброї.
Так, бачите, ми сьогодні пригадували в Росію, нашого найближчого сусіда. Напевно, що в порівнянні з Росією ми невелика країна. Однак велич нашого народу в тому, що за свою гідність і свої права ми готові стояти до останнього. Питання лише в тому, щоб не перейти цю межу, щоб жертв не було більше, щоб... Я, я навіть, я навіть, у нас було дуже багато експертів, які казали, що все це своє електоральне ядро, яке є в президента Януковича, він все ще зберігає. В який спосіб він, як ви думаєте, робить це?
Він не зберігає, я думаю, що у нього не впав на, на, ні на процент рейтинг, якщо не виріс. А, це найбільша проблема в тому, що ми е, повинні усвідомлювати те, що мова йде не просто про, е, про людину, яка втратила адекват і е, її підтримують там тільки чиновники, міліція, вона, знаєте, як там кажуть, на штиках тільки тримається. Вона не тільки на штиках тримається. Є, Є, на жаль, певна міфологізація, яка відбувалася десятиріччями з приводу нашого розколу.
Угу.
Він дійсно є розкол саме такий а, ідеологічні, скажімо так. Тобто,
Але бачите, час від часу ми, ми з, знаходимо в собі сили визнати, що все ж таки об'єднуючих факторів у нас, українців, набагато більше.
ні, звичайно, у нас багато це все міфи. Я кажу, що багато є людей, які знаходяться під впливом цього міфу.
Угу. Угу.
Потрібна серйозна робота, потрібно робити, ну, тобто треба, щоб з'явилася політична сила, чи якийсь конкретний політик взяв на себе і сказав би, що якщо ми хочемо бачити Україну в тих межах, яку, до якої ми звикли, да, нам прийдеться піти на поступки певні. Да.
Угу.
А, не може бути така ситуація тривати, як вона тривала останні десять років. Перемагає а, а, президент Західної і Центральної України, інші себе вважають а, дискримінованими.
Угу.
Перемагає президент а, Східної і Південної України, починається русифікація і так далі.
Угу.
Інша частина почуває себе дискримінованою. Треба якийсь баланс знаходити.
Так, дякую за те, що сьогодні висловили свою окрему думку. Олексій Голобуцький, політтехнолог. Ну, на сам кінець ще два останні повідомлення. Щойно стало відомо, що все ж таки депутати Верховної Ради збираються зараз в парламенті, збираються в Раді. Охорона намагалася не пустити журналістів, однак наш брат-журналіст, сподіваюся, сьогодні зможе розповісти вам всю правду про події, які відбуваються останньої доби тут, в самому центрі Європи. Дякую за довіру до каналу ТVi. На все добре. Так, погляньте.